Варив варення і ледь не згорів. У Рівному на проспекті Миру горіла квартира на останньому поверсі. Про густий дим, який йде із вікна п'ятиповерхівки, рятувальників повідомили мешканці будинку.
На місце події відразу виїхали дві пожежні автоцистерни, два відділення. За допомогою спецінструменту квартира була закрита на ключ, дерев'яні двері. За допомогою спецінструменту вдалося відкрити ці двері. Квартира була повністю наповнена димом. В помешканні перебував власник цієї квартири, пенсіонер 1948 року народження.
Чоловік перебував у стані легкого алкогольного сп'яніння, пояснив, що дружина поїхала на дачу і поставила на плиту варити варення, а він вжив спиртні напої і заснув. Завдяки пильності сусідів рятувальникам вдалося зберегти життя горе-кухаря та майно.
Вчасно приїхали, відразу перекрили газ, зняли цю каструлю з цим варенням, яка вже там підгоряла, практично підгоряла, ще трошки було полум'я. І наслідки могли бути непередбачувані, могла б і загинути людина, і постраждати мешканці будинку.